Ми не говоримо, а діємо.
Доброго дня, я журналіст. Маю право знімати. Показую вам посвідчення. Згідно з законом про підтримку засобів масової інформації, маю право знімати. Хочу вас запитатися, дивіться, у вас на пилорамі тут лежать клецькі, не клеймовані, без чіпів. Це ваші є чи нема?
Чого наші? Я не знаю, ми вночі закрили, по-моєму, нічого вечором.
То вам хтось привіз, та ночі? І ви не знаєте. А ви знаєте, що пилорама має бути огорожена територія?
То огородимо територію. По-перше, то не моя територія, то є тестю от, пилорама, тестю зараз на даний час немає.
І то у вас в планах будете огорожувати територію, так?
Ну, а що всі пилорами обгороджені?
Ну то ми от на всіх пилорамах, що приїжджаємо, більшинство ваш пилорам всі не огорожені, всі говорять, нам отако звозять. А ніхто не знає, чи є це і що це.
Наша не одна пилорама не обгороджена.
Ні, є вже багато пилорам.
Так? Ну, а пан лісничий що, тільки до нас має якісь претензії чи як?
А? Та ні, чого до вас? Нам просто позвонили, сказали, що тут звезли.
Ні, ну так пан. Ага, а в суботу, коли їхав у ліс, і пан лісничий над'їхав повний прицеп, їхав на тракторі ліса, пан лісничий.
Де таке було?
Я, знаєте, я не хочу просто все то починати, пан лісничий над'їхав, махнув рукою. Я ж бачу на свої очі і маю то. Я не хочу зараз тут афішувати, але якщо піде на то, я можу то, знаєте, предоставити теж. Знаєте, одним можна, а другим не можна. То, знаєте, так, ну, трохи не файно виходить, правда?
Ну, це, бачите, у вас тут у всіх кругова якась іде, як порука. Кожен говорить, ну, та є ж і 102, наприклад, щоб виклик зробити можна анонімно.
Та, слухайте, я в 102, я в 102 проробив 8 років. Де навіть я знаю, та мені не треба, у мене там 102 теж є колеги, я можу зробити.
Можна ж анонімно, знаєте, і приїде група. От так звозять під пилораму кльоцки чи бревна, кидають. Пилорамщики говорять, вони не знають, хто їм ночі привіз. Зранку вони це бачать. Ну, а потім вони якимось чином щезають звідси. Ну, ясно, що їх ріжуть так же само на пилорамі.
Територіальна оборона Львівщини у взаємодії з поліцією зупиняє порушників громадського порядку на прохання місцевих мешканців.